Боргуєте за воду? Тоді подумайте про власне майно. Його, згідно з рішенням суду, можуть вилучити співробітники виконавчої служби. У такий спосіб місцевий водоекотехпром намагається повернути майже 7 мільйонів гривень, що її заборгували івано-франківці за водопостачання. Бригади комунального підприємства найбільше навідуються до злісних неплатників. Виїзди здійснюють щодня, обходять до десятка квартир. Вилучають, як правило, побутову електронну техніку. Щоправда, якщо пощастить застати господарів вдома. В іншому випадку державний виконавець залишає в дверях судову вимогу. Другий з початку місяця рейд водоекотехпромівців видався невдалим. Їм вдалося поспілкуватися лише з кількома боржниками.
Трошки робимо, то я теж не можемо, у мене четверо дітей. По лічильнику, які там повинні і 200-250 гривень.
Такі радикальні заходи дирекція водоекотехпрому застосовує задля відновлення платіжної дисципліни. Деякі споживачі мають кількарічну заборгованість. Відтак майнові арешти стосуються півтисячі абонентів.
На сьогоднішній момент ми вибрали близько 530 осіб. Дуже багато верств населення є пільгові, багатодітні і малозабезпечені, ми їх не чіпаємо. Так само є, ну, люди дуже бідні, дуже бідного статку, і ми їм стараємося воду не перекривати. Дехто має гроші і просто не платить чисто із-за принципу. Підходить йому період там півроку часу, він проплачує.
Перестрахуватися боржники можуть завдяки реструктуризації боргу. У разі вилучення майна на погашення заборгованості вони мають 2 тижні. В іншому випадку пожитки підуть з молотка. Оксана Середюк, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.